Їхні імена назавжди закарбовані у пам'яті. У Тернополі відбувся патріотично-спортивний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який уже восьмий рік поспіль об'єднує українців і який став традицією вшанування тих, хто віддав життя за свободу та спокій нашої країни. Ніна Гвоздик прийшла на забіг разом із сином Віталієм, аби згадати найріднішого – свого чоловіка. Вона розповідає, на початку повномасштабного вторгнення він повернувся за кордону, щоб захистити сім'ю, але його військовий шлях обірвався у грудні 2022 року під Бахмутом.
Пункт, де ви можете набрати, скористатися.
Минулий рік ми були також на цьому забігу. Нам дуже сподобалось, дякуємо організаторам, дякуємо все.
Наразі робимо світлини. Я хочу сказати, що тут минулого року було понад 700 учасників, зараз вже понад більше тисячі.
Тому що не тільки ми, а ще й всі пам'ятають героїв нашого міста, нашої держави. Ми обрали 2 кілометри, тому що ми ще маємо сьогодні ще один захід.
Більше вже більшого масштабу, щоб більше долученості.
У нас день народження чемпіона, тому ми біжимо за тата, а потім ми замість тата будемо і футбол грати.
Тому, будь ласка, поширюйте дану подію, можете в своїх соцмережах зі своїми світлинами.
Аби вшанувати пам'ять спецпризначенця Віктора Мельниченка, до забігу долучилася Ліля Кондрат. Жінка каже, щороку старається брати участь у цій ініціативі. Цьогоріч обрала дистанцію 5 кілометрів. Ділиться, для неї це спосіб привернути увагу до пам'яті загиблих та показати суспільству, що поліція теж воює і що не варто ділити людей за заслугами чи професіями.
Багато з них гине в гарячих точках, багато з них гине під час виконання обов'язків, коли приїжджають на виклики на місця прильотів. Багато з них гине в той момент, коли збирають докази злочинів Російської Федерації проти України. Тому ми повинні пам'ятати про це. І моя задача сьогодні – вшанувати пам'ять Віктора.
Цьогоріч забіг об'єднав понад 1000 учасників – ветеранів, військовослужбовців, їхні сім'ї, родини героїв, поліціянтів, рятувальників, дітей та інших небайдужих містян. Наймолодшому учаснику всього 2 роки і 3 місяці. Кожен біг із ім'ям загиблого захисника чи захисниці на грудях, а дистанцію обирав самостійно – 2, 5 або 10 кілометрів.
2 кілометри дистанція стартувала в нас тут від центрального прапора. Ми бігли через алею загиблих, чим вкотре підкреслюючи те, заради кого ми біжимо. Далі ми через алею бігли у парк Тараса Шевченка до центрального фонтану. Коло центрального фонтану ми розверталися і тим самим маршрутом поверталися назад, це 2 кілометри.
Андрій Човган зазначає, дистанція 5 кілометрів була такою ж. Однак учасники від фонтану, що у парку Тараса Шевченка, бігли ще до набережної, потім до надставної церкви та поверталися на старт. Ті ж, хто обрав найдовшу дистанцію – 10 кілометрів, долали цей маршрут двічі.